П'ять авто з надійним кузовом, які служать роками без ремонту. Перший – Toyota Land Cruiser. Цей позашляховик спраж – справжній танк на колесах. Його кузов і рама надзвичайно міцні та здатні витримувати навіть найсуворіші умови. Якщо вам потрібне авто для далеких мандрівок і бездоріжжя, то Land Cruiser вас не підведе. Друга Mercedes-Benz G-Class Гелендваген. Став легендою не просто так. Його міцний кузов із високоякісної сталі витримує і час, і погодні умови. Це авто обирають за стиль, надійність і здатність витримати будь-які навантаження, тож він точно слугуватиме вам багато років. Третє. Volvo двісті сорок. Це авто називають вічним не просто так. Volvo завжди славився якісними кузовами, а двісті сорокова модель – одна з найстійкіших. Його кузов може протистояти корозії протягом десятиліть. Для тих, хто цінує безпеку та надійність. чотири. Audi A чотири, B шість і B сім. Ці моделі вважаються одними з найстійкіших до корозії серед європейських авто. Audi використовує спеціальну обробку кузова, тому навіть через роки на ньому важко знайти іржу. Це авто забезпечить вам комфорт і міцний кузов у довгостроковій перспективі. П'ятий. Subaru Forester. Цей кросовер став символом надійності серед автомобілів для активного відпочинку. Forester має міцний кузов, здатний витримувати складні погодні умови, а японська якість обробки забезпечує мінімальну схильність до корозії.